Позачергова сесія у Сичавській сільраді завершилася сутичкою між депутатами та селянами. Відремонтовано вже майже вісімдесят відсотків ділянки автошляху від Южного до О П З. У Южному до школи пішло більше трьохсот першачків. У місті пройшли святкові лінійки. Про це та дещо інше дізнаєтесь з цього випуску на часі Южненські новини у студії Олег Максименко. Сутичкою завершила сесія Сичавської сільської ради. Серед питань, які мали обговорити депутати, було проведення референдуму щодо об'єднання громад. Висловити свою думку з цього приводу прийшли і звичайні жителі села, проте слова їм так і не надали.
На позачергову сесію Сичавської сільради прийшли жителі села. Проте на початку засідання людей попросили зайняти місця, а решті покинути залу. До порядку денного було внесено п'ять питань, одне з яких стосувалося проведення консультативного опитування щодо об'єднання громад. Депутат Валентина Дешко висловила пропозицію, аби рішення щодо голосування було затверджено на цій сесії. За її словами, більше трьохсот мешканців підписались під зверненням. Більшістю депутатів це питання на розгляд не внесли.
Ну, я вважаю, це просто великою неповагою було не внести це питання на розгляд ради. Прийняла, не прийняла – це вже інше питання. Хоча б з поваги до людей треба було поставити його на голосування. Це питання дуже наболіло. Це питання вже ми з цим ходимо вже не знаю скільки років, це ж вже не перший, не перша така сесія, яка вирішує. Тому люди дійсно, люди просто вже доведені до відчаю і готові ось на такі крайні кроки. Сьогодні чула від багатьох, що давайте перекривати дорогу. Тобто люди готуються до радикальних методів. Їх не чують. Ви розумієте, люди написали звернення до голови, до депутатів. Там було звернення до абсолютно всіх депутатів. Мало того, люди кажуть, що вони не довіряють такій владі.
Під час сесії мешканці села намагались взяти слово, аби висловити свою точку зору. Сільська рада такого права людям не дала.
Она людей считает за быдло. Встала и ушла, сессия закрыта. Не ответить, ни, ни слова не дали сказать, спросить.
Считаем полное неуважение к громаде. Сессия обычно так и происходит. Вот так людей ни во что не ставят. Люди даже те собираются, которые приходят, и абсолютно сессия закрыта, встали и ушли. С людьми вообще никто не общается, никто не собирает людей. И вот это вот затягивание с объединением, мы могли бы уже объединиться еще год назад. Все, но почему-то нам так кажется, что это затягивает искусственно, потому что понимают, что все, большинство людей Здравомыслящих за Южный. Наша администрация ждет, что люди уже к этому остынут, и им уже будет все равно. И никто не будет, они сами решат так, как им надо.
А ми повинні підсоединятися до візірки. Чому? Скажіть, пожалуйста, що? Ну ніхто не чує нас, ніхто відповіда нам не дає. Чого ми повинні? Чого ми повинні йти до візірки? Чого?
А что именно по голосованию вот вас что-то возмущает?
Возмущає, да, вони вирішили, все, вони одноголосно, ті сестри, брати, племянники, кумов'я, все одноголосно. А наших депутатів вони навіть не чують. Обіцяють воду. Ну за тринадцять років ніхто, а я ще на фермі в колхозі робила, ніхто нам не зробив цю воду. І я в июні, в июлі підійшла до неї і говорю: "Валентина Дмитровна, пожалуйста, за воду". "Ой, підійдіть позже". Я підійшла, кажу: "Я вам срок даю, через п'ять днів в понедільник прийду". Прийшла, кажу: "Що з водою?" "Ой, та ви знаєте, та він зробить вам". О, проходить ще три дні, я їй перезвоню, вона мені говорить: "Ой, ви знаєте, а він мені читався, що він вже зробив воду. Щас я, е, підождіть, я перезвоню і перезвоню вам". Слава Богу, июнь, июль, август, вже сентябрь, а вона мені все дзвонить сказати, що він сказав. Ну ми сьогодні сидимо з водою, бо сесія. От як тільки якесь собрання, у нас є вода. Як немає собрання, ми сидимо без води.
Моя позиция за Сычавку. Чтоб Сычавка была.
Так и нет позиции за Сычавку, есть Визирка или Южный.
А что, а если мы с вами проголосуем за... за... Слушайте, почему в людей, я не помню, в Черкасской или Черниговской области село взбунтувалося, и, и это самое, и Верховная Рада решила на их счет. Почему в нас не вот? Да, конечно, да, конечно.
По завершенню сесії під звуки державного гімну розпочались сутички. Обурені люди сварились з депутатами та намагались звернутися до голови сільради. Один з мешканців села заблокував двері сесійної зали, аби не випускати представників сичавської влади.
Сельский совет, они собрали собрание. Но они, можно сказать, собрание провели между собой. На, на, на людей они не реагируют никак.
Вони вирішили тільки тут на бумагу.
Вы сами видели, вы сами слышали. Люди собрались, так, много людей собрало, собралось, выйдите. Что значит выйдите? Почему сельский голова не подумал о том, что может прийти не пятьдесят, не двадцать людей, а тысяча? Правильно? Правильно. Почему так? Почему? И она не хочет, она убежала. Меня вытолкнули из кабинета. Я не слышал, какое они приняли решение.
Ну да, що за, за, за п'ять років вони йому дадуть, не переживай.
Они приняли в свою сторону.
Він.
Чтобы пригреть свои карманы, как всегда, как обычно, а потом после всего все списать на народ. Люди за свои деньги все делают, можно сказать, все восстанавливают своими силами, а они потом просто списывают то, что они сделали. Но на самом деле это делают люди.
Голова Сичавської сільради вважає, що засідання сесії було зірвано навмисно.
Наши депутаты проконсультировались с южненскими властями, решили сделать нам сегодня бунт. Это было все ими запланировано. Мы как бы предполагали, что это все будет не на, конечно, не на таком уровне. У меня дверь всегда открыта.
Для любого человека. Я могу каждому объяснить. Вот тоже подошел парень и говорит, а почему говорят, что у вас всегда закрыто и нельзя зайти? Ну, я не знаю, можно говорить много. Просто сейчас настроение такое <laughs> пошло, что вот надо человека м, показать с негативной стороны. Это закон о добровольном объединении громад. Люди должны решать. Я понимаю, что на верхах, если бы это был закон не о добровольном, вот как наверху решили, так бы оно и было. А сейчас учитывается мнение э, членов нашей громады.
На збір інформації щодо консультативного опитування жителів села Сичавки про те, з якою громадою їм об'єднатися, депутати надали тридцять днів. Проте у разі необхідності сесія може зібратися позачергово, запевнила голова сільради.
Розбійне пограбування сталося на території мікрорайону індивідуальної забудови. тридцятого серпня близько дев'ятої години ранку двоє невідомих проникли до будинку по вулиці Сонячній. Грабіжники зв'язали господиню та покоївку скотчем і відкрито заволоділи грошима та деякими коштовностями. Злякала злочинців сигналізація, яка спрацювала при спробі відкрити сейф. Місце злочину вони намагалися покинути на автомобілі власника будинку. Але завдяки електронній системі запобігання автоугонів заволодіти транспортним засобом їм так і не вдалося.
Сейчас собрано определенное количество улик, которые преступники оставили на месте происшествия. Пока сумма ущерба, нанесенная хозяином, хозяевам, восстанавливается, устанавливается. Сейчас следствие рассматривает несколько возможных вариантов. Но единственное, что внезапности момента там точно не было.
Майже вісімдесят відсотків ямкового ремонту дороги на ділянці від Южного до О П З виконано. Про це стверджують представники організації підрядника робіт. Ремонтники вже підійшли до найбільш зруйнованих відрізків траси. Їм доводиться частково або ж повністю замінювати асфальтне покриття на нове. Які враження від оновленої дороги, дізнаєтесь з наступного матеріалу.
На укладку нового асфальтного покриття поблизу Дельта Вілмар Дорсервіс вивів близько семи одиниць техніки. Ремонтники частково або ж повністю знімають верхній шар асфальту, оскільки залатати його вже неможливо. Планується, що відремонтують не лише дорогу, а й узбіччя та розмітку.
Проблемные участки определялись э, совместно с представителями службы дорог. Э, Составлялся дефектный акт. Практически каждый участок персонально рассматривался, то есть е- где были замокшие грунты, мы делали полную замену основания. То есть, а где нормальное покрытие, просто пошла сетка трещины, там менялось только асфальтное покрытие. Проходить, дефектовать мы в любом случае будем, то есть где проблемные участки, по согласованию со службой дорог в любом случае будут меняться, делаться, потому что будет еще, я думаю, дополнительное финансирование от службы дорог.
дванадцять мільйонів гривень, які заплановані з бюджету Южного, Сичавки, Комінтернова, до Дорсервісу ще поки що не дійшли. Наразі фірма здійснює ремонт за свої власні кошти. Лише по завершенні робіт, проведення експертизи та прийняття в експлуатацію кошти з фонду поступлять на рахунки Дорсервіса. Дорожники кажуть, дванадцять мільйонів вистачає лише на ямковий ремонт доріг. Про проведення капітального ремонту асфальтного покриття наразі не йдеться.
И хватает, скажем так, на слабенький ремонтик. То есть тут общий проект дороги — это сто восемьдесят три или сто восемьдесят шесть миллионов для того, чтобы ее всю сделать. Вот как участок сделан там с двенадцатого по двадцать пятый километр. То есть весь проект требует б-, больших вложений. Ну, к сожалению, таких финансирований нету. Но хотя бы, если так совместно, сообща пару лет подряд пройтись и полатать, то более-менее дорога будет еще жить.
Оцінити якість дорожнього покриття приїхали южненські посадовці та міський голова. Зазвичай Володимир Новацький їздить з водієм, але цього разу пересів за кермо.
Идет ремонт ровно настолько, насколько хватает денег. Но, безусловно, уже с- если сравнить с той дорогой, которая была, которая автобусы уже не, скажем, не шли, уже останавливались, когда транспорт уже практически э, ездил по, по окружной, по Николаевской дороге, а не по этой. Э, безусловно, сейчас уже лучше, но работа продолжается. Я думаю, что он- э, дорога будет еще лучше. И... Но, к сожалению, это не та дорога, которую мы хотели бы видеть. Э, Потому что дорога государственная, а строим ее, ремонтируем ее, вернее, за деньги органов местного самоуправления. Мы сейчас будем настаивать на том, чтобы делали капитальный ремонт, даже не капитальный ремонт, а строительство данной дороги эм, вместе и с э, Министерством, я думаю, инфраструктурой, может быть, с нашими государственными портами, потому что это, эту дорогу эксплуатирует э, не только город, как, скажем, э, легковым транспортом, автобусом, перевозкой людей, но это, эта дорога эксплуатируется и тяжелыми э, автомобильными, э, ну, авто, тяжелыми автомобилями, перевозятся большие грузы э, в порты. Поэтому, насколько я знаю, сейчас ведется работа, идет какие-то технико-экономические обоснования собираются. Я думаю, может, будет проектироваться, что часть дороги будет э, в перспективе строить бетонную.
Під час перебування нашої знімальної групи на місце прибули співробітники служби контролю за якістю. Коментувати стан дороги Одеса-Южна вони відмовились, пославшись на прес-службу відомства. Водії про якість дороги розповідали охоче. Автолюбителі чекають від Дорсервісу такої ж траси, як на ділянці від Рів'єри до О П З.
Хорошо, конечно, что делают, но, не знаю, лучше бы делали ночью. Не знаю, ну так, чтобы никому не мешали.
До завода хорошая дорога, отличное качество просто, да.
А здесь?
Но здесь, я не знаю, тут, я понял, дырочный ремонт начался, да, ну чувствуется, чувствуется.
На нормально.
Но терпимо то, что было раньше, и как сейчас, небо и земля, да. Не, ну реально, реально лучше. Но если была такая, как вот до, до завода, вообще идеально.
Раньше было гораздо хуже, но сейчас более-менее сделали. Ну, Не очень. Та лучше.
Завершити ремонт дороги у Дорсервісі планують до кінця вересня.
Рух автобусів, які доставляють южненців до дачних масивів у Кошари, тимчасово припинений. Перевізник пояснює цю ситуацію жахливим станом доріг. Про проблеми із асфальтовим покриттям головам садово-дачних товариств повідомляли заздалегідь. Проте наразі возити пасажирів великогабаритним транспортом до Кошар небезпечно.
У нас было письменное обращение к председателям садовых товариществ с просьбой привести дорогу в надлежащее состояние, соответствующее требованиям безопасности дорожного движения. В определенных местах машина может провалиться сквозь покрытие в дороге, потому что образовалась промоина под дорогой. Половина дорожного полотна уже провалилась, а половина дорожного полотна висит в воздухе. Если туда упадет автобус, безопасность людей, сами понимаете, на каком уровне будет. Меры не приняты, соответственно, до того момента, как перевозки не станут безопасными, мы ездить не можем. Как только мы увидим, что дорога отремонтирована, так сразу пойдут автобусы.
Для всіх школярів Южного пролунав перший дзвоник. Святкові лінійки відбулись у чотирьох навчальних закладах. Цього року до шкіл прийшло більше трьохсот першачків. Як відзначали День знань, дивіться у сюжеті.
Перша святкова лінійка відбулась в ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола. Цьогоріч навчальний виховний комплекс отримав статус гімназії. На лінійці вшанували пам'ять Героя України В'ячеслава Чорновола, ім'я якого носить школа. Команда черлідерів привітала першачків своїм танцювальним номером. На свято завітав і мультяшний персонаж Пікачу, який звеселяв дітей розважальною грою. На всіх учнів чекав приємний сюрприз. На подвір'ї школи стояла карета з конем. Діти з радістю зустріли такого гостя в рідній школі. Першачки старанно готувались до своєї першої шкільної лінійки.
Ночью накручивала с такими штучками мягкими. И я, и чтобы я, я сегодня они были у меня накрученные.
А бантики мама тебе купила?
Да.
И приодела, да, тебе Ты волнуешься?
Да.
Ты же теперь первоклассница. Ты хотела идти в школу?
Да. Да.
Почему?
Мне было интересно.
Интересно? А сегодня тебе нравится здесь?
Да.
А что именно нравится?
Нравится танцевать и играть.
Эту вышиванку мне купили.
Родители?
Да.
Ты хотела идти в школу?
Да.
Почему?
Потому что, потому что э, она мне, она мне понравилась.
Чем?
Тем, что э, у меня есть учительница, она очень добрая, говорит на украинском языке.
А как зовут учительницу?
Пані Любовь.
Зі вступним словом до учнів звернулась начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики. Майя Наконечна привітала з початком навчального року. Настоятель Української православної церкви отець Микола молитвою благословив дітей на навчання. Традиційно на заході учні заспівали шкільний гімн.
Шкода розлучатися з батьками і з дітьми, до яких звикла, але з радістю, з тривогою зустрічаємо нових і батьків, і дітей, і готові працювати разом далі. Перший урок, як завжди, ми урок перший про Україну розповімо, розповімо про символи України, а потім почнемо з читання, мабуть, і з знайомством зі школою, з режимом школи.
Урочистою ходою учнів з їх класними керівниками розпочалася святкова лінійка ен ве ка номер два. Для школярів та гостей заходу виступали як випускники школи, так і учні молодших класів. З привітальним словом виступили Лариса Шегіда, Людмила Паскаль та Світлана Алєксєєва. Директор ен ве ка Ігор Синячов побажав хорошого настрою та наснаги на увесь наступний рік.
Рада, что наконец началась уже школа, уже старшая школа, все новое.
Я рад, что наконец-то пришел в шестой класс и стал взрослее. Появилась биология, география и дали книжку по искусству.
Святкові виступи в ЗОШ номер один були організовані учнями школи. Цьогоріч в школі відбулись зміни. За рішенням депутатів відмовились від набору російськомовних класів. З п'яти прогнозованих набрали три українські класи.
Наша шкільна родина трошки зменшилася практично на два класи, десь близько п'ятдесяти учнів. А першачків ми набрали три повних класи по тридцять дітей. Звичайно, якби трошки батьки раніше звернулися, то, можливо, ми змогли б і меншими ці класи зробити. Бо надзвичайно важко тридцять малюсіньких дітей навчити всьому тому, що вони мають знати в школі і про школу.
День знань для багатьох учнів став справжнім святом, оскільки школярі зустрілися зі своїми однокласниками та вчителями. Також від навчального року очікують нових знань та досягнень.
Я прийшла з таким хвилюванням, тому що дуже сумувала за своїми однокласниками, за вчителями, звісно, теж, але за деякими.
А коли прийшов, їх сьогодні побачив, я дуже здивувався, всі підросли, дівчата стали гарними, навіть дуже гарними. І я був дуже здивований. Всього три місяці, а вже так змінитися. Я очікую, що щось зміниться у школі, так, і у вчителях теж щось зміниться. Я прийшов сюди для того, щоб можна було якісь досягнення у цьому році здобути.
Е, Тому що новий рік, нове ве- перше вересня приносить е, нові емоції.
Святкова лінійка в авторській школі Гузика супроводжувалася танцювальними виступами школярів. На свято знань завітав міський голова, його заступник та голова профкому О П З. Також привітали учнів з Днем знань директор та автор школи. Настоятель Української православної церкви висловив побажання учням на новий навчальний рік. Вчителі разом з першокласниками та випускниками продефілювали. Завершилась лінійка спільним хороводом школярів та фотографію на пам'ять.
Очень сильно долго.
Почему?
Потому что учеба летом была у меня домашняя.
А, ты летом учился?
Да.
А ты вообще рад, что школа начинается, или хотел бы отдохнуть?
Нет, хотел в школу, потому что было скучно.
Мне нравится больше всего это знание. В школе, в школе надо знать, э, уметь что-то, читать, писать. Вот в первом классе у меня, я, у меня получалось, у меня были двенадцатки, одиннадцатки, но а теперь уже иногда чуть-чуть так, так себе.
Расслабился, да, немножко? А ты в каком классе?
Угу. Уже в пятом.
А какие любимые предметы у тебя?
Предметы — это мои история искусства, рисование, математика, английский, немецкий и... Ну и все.
А кто тебя собирал в школу? Кто форму выбирал тебе?
Форму мне мама выбирала.
Мама. Тебе нравится твоя форма? Ты такой элегантный.
Да, да.
А скажи, а концерт, сам праздник понравился? Что было интересного?
Пра- праздник понравился, мне понравились танцы.
Першого вересня в усіх школах міста був проведений лише один урок.
Це все на сьогодні. Напередодні вихідних бажаю всім гарного настрою. Не зволікайте, адже погода ще дарує теплі дні. І цим можна скористатися для гарного відпочинку. Я з вами прощаюсь, будьте щасливі.